Священник Української греко-католицької церкви. Я не сам від себе, я по проханню тисяч віруючих прийшов у цю залу засідань, тому що цей режим правлячий, він не дає можливості людині, яка хоче посповідатися, не дає можливості священнику прийти у слідчий ізолятор. Народний депутат Михайло Косів звертався до керівництва слідчого ізолятору про можливість приходу священника, де би мала Юлія Володимирівна можливість порозмовляти з священником. Це законне право кожного громадянина. У свій час ми знаємо, що царевбивці Олександру Ульянову давали таку можливість, Степану Бандері так само давали можливість і багатьом іншим людям, які були законно чи незаконно затримані, давали можливість поспілкуватися із служителем церкви. В нашому українському суспільстві, де править темрява, такої можливості немає. Я був на судовому засіданні Юрія Віталійовича Луценка, де так само ми через адвоката зверталися до керівника слідчої групи ГПУ про можливість сповіді пана Юрія. Такої можливості Юрій Луценко не отримав, і молитву розрішення я читав у суді, у залі судового засідання через клітку. Кореспонденти, які були присутні на цьому судилищі, вони хапалися за голову, такого вони у світовій практиці не бачили. Так само сьогодні я читав молитву для Юлії Володимирівни. Я думаю, що якщо влада послуговується такою практикою, як сказав один мудрий чоловік, якщо влада не має інших аргументів, вона використовує кайдани, вона використовує лайку. Учора, будучи на Майдані тому, який був біля пам'ятника Шевченку, де я бачив консолідацію політичних партій, де я бачив тисячі народу, які єдиними устами, єдиним серцем благали для України іншої розв'язки. Хочеться думати, що ми є єдині у своїх Стремліннях, у своїх бажаннях. Я думаю, що цей режим, який править Україні, буде зметений народним гнівом. Я впевнений, що темрява тривати вічно не буде. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, сказав великий Кобзар. І ми з молитвою, з такими пориваннями духовними думаємо, що ми побудуємо нову, процвітаючу українську Україну, де будуть щасливими не тільки бандити-посівальники, де править пахани, а будуть щасливими усі українці, бо ми того варті. Хай Господь усіх благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!